Мир вам! Слова апостола Павла до євреїв, десятий розділ, тридцять сьомий вірш. Бо ще небагато, зовсім небагато і грядучий прийде і не забариться. Слова апостола Петра. Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забарністю, але довготерпить вас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Слова Ісуса Христа: ось гряду скоро. Коли ми досліджуємо Святе Писання, ми бачимо, як апостол Павло, як апостол Петро говорить про прихід нашого Месії, нашого Спасителя за церквою своєю. І він пише такі слова: ще небагато зовсім, небагато і грядучий прийде, і не забариться, бо вам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. В Священному Писанні Павло підбадьорює і говорить, тим більше, чим більше бачите, що день той наближається, день цей буде єдиний, відомий тільки Господеві. Священне Писання говорить, що про той день, про який ми проповідуємо, про який говоримо, про прихід нашого Спасителя Ісуса Христа, Священне Писання дає нам такі чіткі позиції Господа. День цей буде єдиний в житті історії людства, відомий тільки Господеві. Про день же і годину ніхто не знає. Тому і ви будьте готові. Дивіться, як закликав Христос апостолів до готовності. Тому і ви будьте готові, бо в котру годину не думаєте, прийде Син людський. Христос говорить, хто витерпить до кінця, спасеться. Де Христос обіцяє тим людям, які будуть довіряти священному Писанню, жити ним, досліджувати його. Хто витерпить до кінця, той спасеться. В книзі Об'явлення, де Христос до церкви говорить такі слова тих людям, які належать до церкви, і як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, яка має прийти на весь світ, щоб випробувати тих, які живуть на землі. Дивіться, яке буде разлічіє.
Між церков'ю ті, хто служили, ті, хто поклонялись, ті, хто визнавали Ісуса Христа своїм Спасителем, Господом, і ті люди, які жили в другому вимірі, не признавали Ісуса Христа своїм Спасителем, але Він говорить, ось я гряду скоро. В Священному Писанні є такі слова: рік моїх відкуплених настав. Хто був обережним? Ті люди, які обережно відносилися до того, що чули, той врятував життя своє. Наскільки важливо сьогодні бути обережним, застерегти себе, прийняти Господа Ісуса Христа в своє життя. У ньому апостол Павло пише, в Ісусі Христі, дивіться, що ми маємо. У ньому ви, почувши слово істини та увірувавши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом. Ви уявіть, які це великі, значимі слова, що ви почувши, яку, яка була реакція, коли ви почувши слово істини та увірували в нього, Бог ставить на душу, на серце, на єство наше печать Духа Святого, адже ви куплені дорогою ціною, Господь знає своїх. Коли досліджуєш ці слова, наскільки вони дають натхнення, підбадьорення в цьому житті, адже ви куплені, Господь знає своїх. Йому слава за його милість, що Він знайшов нас, язичників, і дарував нам покаяння, дарував нам слідувати за Ним, дарував нам Слово. І ми його маємо сьогодні, бо ще небагато Павло пише і підбадьорює євреїв. Дуже небагато, зовсім небагато і грядущий прийде і не забариться, бо він, Священне Писання Павло говорить, бо він призначив день, в який буде судити увесь світ. Але ми з Писання знаємо, що хто повірив в Христа, на суд не приходить. Дивіться, які маємо ми з вами благословіння від Господа за те, що ми прийняли Євангеліє, добру новину, ми на суд не прийдемо, тому а Бог призначив день для тих, хто не прийняв, хто противився, хто не вважав за потрібне прийняти в своєму житті Господа Ісуса Христа.
Він же, про нього написано, коли сповнився час, у Бога своє, свій час, свої наміри, і коли сповнився час, Бог посилає у всесвіт свого Сина, єдинородного, який один раз наприкінці віків з'явився, щоб знищити гріх жертвою своєю. Вдруге, де Писання говорить про другий прихід. Наскільки це важливо, де Христос має прийти за своїми. Вдруге з'явитися не для очищення гріха, де люди бачили, коли він висів на хресті, де люди проходили, глузували, злословили Сина Божого. Вдруге він прийде не для очищення гріха, а для тих, хто чекає його на спасіння. І от Петро пише, Господь не бариться з виконанням те, що він обіцяє, як дехто вважає це забарністю, але довго терпить, вас не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Дивіться, як Петро указує, щоб в їхні часи жили ті люди, які знаходились в такому положенні, вони були наглими хулителями, де вони хулили, де вони не погоджувались те, що вірив Петро, те, що проповідував Павло, те, що зробив Христос на хресті за наші гріхи. Це були люди, які спостерігали, їх тільки критикували. Вони були злими рабами, де Христос називає людей звані, але стали злими. Не, не скоро прийде мій Господь. Це люди, які були злими рабами. І ось наскільки важливо, коли ми досліджуємо, як на Слово Господнє підтримує, дає підбадьорення. І от в Слові написано, терпіння потрібно вам, щоб одержати обітницю, те, що Бог обіцяє нам, нам потрібно терпіння. Не втрачайте довір'я вашого, бо воно має велику нагороду. Не втрачайте, що відбувається тут на землі, пам'ятайте, служіть Господеві там, де я, там і слуга мій буде. Там, де я, того почтить, дасть честь, дасть пошану Отець мій Небесний. Дальше, наскільки важливо бачить, що ми сьогодні бачимо, щоб день той наближається, наскільки важливо, коли Бог кладе в наше серце оце бачення. І в одного часу Бог Єремії каже, що ти бачиш? І він каже, дає відповідь. Бог Єремії, ти правильно, правильно бачиш. Наскільки бачити вірно те, що відбувається сьогодні на наших очах. І ми знову бачимо, наскільки наш Господь дивний. І буде єдиний оцей день, про який говорять вже дві тисячі років, церква проголошує про ту зустріч, про ті події, які відбудуться один раз в житті. Єдиний день, який відомий тільки Господеві. Не знає ніхто. Із восьми мільярдів людей, які живуть сьогодні, не знає ніхто про день і годину. Людство в такому положенні, уж дивіться, двадцять п'ятий рік майже заканчується, і скільки люди вже очікували, і Христос не приходив, не приходив, не приходив, але Слово Боже закликає Господь до терпіння, до бачення, щоб у нас було бачення від Бога, щоб ми читали Його Слово Господнє і укріплялися цим Словом. В котру годину не думаєте, прийде Син людський. Будьте готові. Дивіться, як Христос заботився за своїх учнів. І як Він говорить, в котру годину не думайте, наскільки нам важливо сьогодні, коли йдуть війни, коли є беззаконня, думати про Христа, пам'ятати цю ціну цієї крові Господньої, за яку Він пролив за наші гріхи. Наскільки важливо, що відбувається сьогодні в моїй голові, що там знаходяться, які помисли перед Господом. Христос каже, спасеться. Хто? Хто витерпить до кінця. Коли буде беззаконня, коли буде зрада, коли буде оця ненависть, самолюбство, грошолюбство, зарозумілість. І Писання говорить, спасеться, хто витерпить. Хто пройде, буде бачити, що відбувається, але Слово Господнє застерігає, що так буде, щоб ми не впали в душами нашими, щоб мали цю надію. І як Господь підбадьорює, я збережу від години спокуси, де Господь Ісус Христос в останній книзі священного Писання в об'явленні до церкви каже, як ти, як ти, людина, зберегла слово мого терпіння, так і я. Дивіться, який наш Господь вірний.
то і я збережу тебе від години спокуси, яка прийде, ця спокуса, ця путаниця в житті людей, які залишаться в цей період часу, коли буде у всьому світові, де Господь буде випробовувати тих живущих, тих непокірних, тих неслухняних, які не покорилися вірі в Господа нашого Ісуса Христа. Рік моїх відкуплених настав, це ж я говорив пророк Ісая. Де рік? Ми не знаємо дня, ми не знаємо часу, ми навіть не знаємо місяць, але можемо ми передбачати рік, в який рік може Господь прийти за церков'ю. Христос говорив, не знає ніхто ні години, ні часу. Наскільки важливо, коли ми досліджуємо, де Господь говорить, рік моїх відкуплених, не всіх, а тих, хто прийняв, ті, хто народились, ті, хто покаялись, ті, хто живуть, ті, хто себе бережуть і лукавий їх не торкається. Вони хранять себе, вони дорожать відносинами з Господом. Хто був обережним? Хто був обережним, той врятував життя, хто наблюдав за своїми поступками, діями в цьому житті, хто був обережним, почувши. Багато людей живуть навколо нас, мавши очі, мавши уші. І тут написано, почувши, увірували, запечатані Духом Святим, де Господь знає своїх, куплені, де Священне Писання нагадує нам про ціну тої крові, Божої крові, яка проливалась в Єрусалимі, де Христос добровільно пішов, щоб сьогодні ми говорили про Його славу, про Його любов, Божу любов до кожного з нас, що ви куплені дорогою ціною. Далі Писання говорить, Він призначив день, в який буде судити увесь світ. Але віруючий в Ісуса на суд не приходить. Коли Бог буде звершувати суд і ярость з тими людьми, де майже дві тисячі років звіщалась Євангелія, добра новина для спасіння, де Бог потурбувався про кожного з нас. Але як ми відреагували на це? Де церква майже на кожному кварталі, в кожному місті, в селах є, де люди звіщали, але яке було відношення твоє? Хто буде винний, коли ти будеш на цьому Божому суді? Писання говорить, сповнився, сповнився час.
Коли Бог послав Сина Свого. Але яка була реакція? Яке було відношення, коли жив Христос? Як відносились до Сина Божого? Ми ставили Його ні в що. Ми відвертали свої обличчя. Ви уявіть собі, Син Божий прийшов у цей світ примирити, дарувати Царство Боже, а люди грішні, бо немає праведного ні одного, всі згрішили і позбавлені слави Божої всі. І вони так поводились. І в кінцевий результат вони розпинають. Вони злословлять того, хто дав життя, хто дав дихання. Вони злословлять і вбивають, і говорять кров його на нас і на наших дітях. А тим, хто прийняв, дав владу бути дітьми Божими. Яка це привілегія, які є перед нашим Господом, що Він дарував нам. Не ви мене вибрали, а я вас знайшов, я вас вибрав. Йому слава, йому хвала. Наприкінці віків Він з'явився, щоб знищити гріх. І Він помирає на хресті в тридцять третьому році. І скільки залишається до його приходу? Священне Писання говорить про народ Божий через пророка Осію. Через два дні оживем, а в третій будемо царювати перед нашим Господом. Два дні. У Господа два дні, день як тисяча років. І ось підходить до завершення, де Христос може прийти у дві тисячі тридцять третьому році через два дні. Для церкви це осталось менше, ніж рік. Може, десять місяців, дев'ять, я не знаю, але Бог знає. Але Бог знає. Вдруге з'явиться, да? Для тих, що чекають Його на спасіння. З чим ти предстанеш сьогодні, якщо Він прийде? З чим я предстану перед Господом? Що я йому покажу? Що відбувалося в мені, в храмі? Бо написано, ви храм Духа Божого, Духа Святого, і ви не свої. Ви уявляєте, ми не свої, ми не належимо нікому. Якщо ми віримо Христу, ви не свої, ви куплені кров'ю, дорогою ціною. Прославляйте і славте Христа. Але знаходились, як Петро пише, оці спостерігачі, оці люди, які наблюдали, які критикували, які були і тоді, і сьогодні. Петро пише, як дехто каже, Що Христос затримується. Затримається. Господь не бариться, Петро пише, але є оці люди, оці спостерігачі, оці критики, які не вчать, особливо в слав'янських країнах, ви послухайте, не готують людей до приходу Ісуса Христа. Не готують. Але Слово Господнє, коли ти досліджуєш, ти, ти бачиш, ти вбачаєш той унікальний день, тим більше, чим більше бачиш наближення того дня. Йому слава, йому хвала, що через Слово Господь готовить церкву свою, за яку віддав самого себе. Як не поклонятись, як не служити такому Спасителю, який позаботився про моє спасіння. Йому слава, йому хвала за його милість і любов. Очікуємо Христа. Не слухаємось тих людей, які вносять розділення, які вносять смуту, щоб людина поко... була в такому колібалась завжди. Але Слово Боже говорить такі слова. Ще небагато. Зовсім небагато. І грядущий прийде, і не забариться. Ми очікуємо. Господи, гряди, як написано в останній книгі. І дух, і наречена говорить, прийди, прийди, Господи. Амінь.